Нагадаю, у суботу Служба безпеки України в Телеграмі повідомила, сили оборони взяли в полон перших військових К Н Д Р, які воювали проти України на Курщині. І детальніше про альянс К Н Д Р та Російської Федерації поговоримо в нашому етері з Дмитром Левусем, політологом, міжнародником, експертом Центру об'єднання «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаю, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ось цих триста убитих солдат Північної Кореї, вже маємо двох полонених. Оці факти якось змінюють міцність альянсу К Н Д Р і Російської Федерації? Наскільки він міцний? Які його перспективи?
Знаєте, я, як це не дивно, для, хоча ми чудово розуміємо, що для цього північно-корейського режиму люди взагалі нічого не важать, тим більше ті, що вже поїхали воювати, яких він віддав як гарматне м'ясо, але збільшення втрат, якщо воно буде критичним, то насправді може призвести до того, що, можливо, Кім Чен Ин не захоче продовжувати цю авантюру, бо у нього все ж таки в пріоритетах це війна з Південною Кореєю, з Японією, да, тобто і встановлення там якихось порядків в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Але ж ці послуги К Н Д Р надає не безкоштовно, вона ж за це щось отримує взамін. Якщо вони відмовляться від цього, цієї співпраці, все ж таки, що їх тримає, наскільки міцно?
Ну, насправді, дійсно, ми побачили вже, що Російська Федерація зробила злочин, на який світ мав би звернути увагу, бо Північна Корея – це один із дуже рідкісних випадків, коли країна-вигнанець була, стала такою через санкції світові, які накладені через Організацію Об'єднаних Націй. І Росія, до речі, там до цього теж докладалася. І коли в ще позаминулого року, навіть у дві тисячі двадцять другому році, Росія почала цю співпрацю отримувати боєприпаси, навзамін давати нафтові продукти і е, продовольство, отримувати потім е, ще більше цих боєприпасів, а літом, влітку дві тисячі двадцять четвертого Путін з, з візитом, коли приїхав туди і уклав угоду, він взагалі вже просто продемонстрував, що немає ніякої санкційної політики спільної. Більше того, К Н Д Р стала країною, яка вийшла, да, з цього, цієї тіні. Більше того, вона отримала своє таке визнання, да, тобто значущість усвідомила. Це те, про що е, говорить е, Україна. Наприклад, Зеленський, президент України, зараз на Рамштайні абсолютно конкретно сказав про це, що світ має звернути увагу, бо Північна Корея отримує досвід сучасної війни. Да, от в сюжеті йшлося про те, що вони не розуміють, але ж вони отримують цей досвід, і вже є певні зміни і в їхній тактиці і поведінці, про що пишуть військові. То так, це для Росії це союзник, який з одного боку, да, і дійсно забезпечує велику, велику їхню потребу в снарядах і в живій силі. Хоча це однозначно і ще і одночасно і свідчення слабкості Росії, тобто у неї не вистачає резервів насправді, про що теж говорив президент України на Рамштайні. І а з того боку це знач... зростання значення Північної Кореї.
Так.
Тож так, це, це, це такий дуже поганий знак для світу, на який треба звертати увагу і діяти проти неї.
Зрозуміло. Так. Так. Дякую, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна». Говорили про альянс Північної Кореї та Російської Федерації у війні проти України.